Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі! Рада вас бачити знову тут. Сьогодні ми з вами глянемо в карти, що вони нам підкажуть, бо кожен нині має в серці тривогу й надію. Хочу, аби ви сіли спокійно, відклали зайві думки і разом зі мною почули, що кажуть нам карти. Хай то буде для нас світлом і підказкою. Такс, то давай подивимось, чи має Європа готуватись до війни з Росією, що нам карти скажуть. Добре, слухай уважно, перша карта – імператриця. То є символ жінки, дому, родини, стабільності. Вона тут показує, що Європа наразі старається жити спокійно, будувати своє, ростити економіку, як мати дбає за діти. Але водночас імператриця може й нагадувати, не можна сидіти тільки в комфорті, бо світ навколо не такий безпечний. Друга карта – колісниця. О, а тут вже йде мова про силу, рух, армію, бойовий настрій. То карта воїна, який бере контроль і їде вперед. Вона явно каже, Росія може щось задумувати, і Європа мусить мати під рукою силу, мусить тримати оборону, бо інакше їх застануть зненацька. Третя карта – паж жезлів, то є м, молода енергія, початок нових дій і часто звістки чи перші кроки. Тут я бачу, що вже зараз Європа получає певні сигнали, попередження, що треба готуватись. То знак, що загроза росте. Європа не може сидіти, склавши руки. Прямо завтра великої війни може й не бути, але карти ясно показують, треба готуватись, бо Росія не спиниться. Краще мати силу і армію готову, ніж потім бігати в паніці. Давай глянемо, що карти нам підкажуть про розвиток подій на Запорізькому та Херсонському напрямку до кінця року. Перша карта – сила. О, то дуже сильний знак. Тут про те, що наші воїни матимуть велику витримку, мужність і зможуть стримувати ворога. Сила – то не лише про грубу силу, а й про мудрість, про вміння приручити звіра. Значить, на тім напрямку буде тримання позицій, ворог не так легко прорветься, бо українська армія покаже себе. Друга карта – паж жезлів. То вже символ нових новин, якихось перших кроків молодої енергії. То може значити, що будуть якісь нові операції, пробні дії, щось свіже й активне. Але поки то виглядає радше як початки, а не великі прориви. Буде рух, але не великими темпами. Третя карта – лицар кубків.
А тут е, вже зовсім інша енергія, більш м'яка, дипломатична, то як рух вперед, але з надією на кращі умови, може, навіть якісь переговорні моменти чи зміна настрою на фронті. Лицар кубків несе не меч, а кубок. До кінця року на Запорізькому та Херсонському напрямку буде е, тяжка, але контрольована ситуація. Наші тримаються сильно, ворог не зламає, будуть якісь нові рухи з нашого боку, але то більше як перевірка, проби сил. А наприкінці року може, е, може проявитися якийсь шанс на полегшення чи переговорні ініціативи, не кардинальна зміна. Такс, давай глянемо таке важке питання, чи втримає Україна Донбас, чи є ризик втратити, що ж карти скажуть. Перша карта – місяць. Ото вже дуже непроста карта. Місяць завжди говорить про туман, обман, хитрі ігри. Тут, значить, що навколо Донбасу буде багато інформаційних маніпуляцій, може бути брехня і з боку ворога, і якісь підкинуті фейки, щоби заплутати людей. Ситуація там неясна, і правду буде тяжко побачити. Друга карта – дев'ятка жезлів. О, то карта воїна, який стоїть побитий, але не здається. Вона показує е, виснаження, але й витримку. Наші будуть стояти до останнього, оборона буде дуже міцна. Так, тяжко, багато втрат, але дев'ятка жезлів каже, ми не віддамо легко ту землю, будемо тримати, навіть коли вже нема сил. Третя карта – паж кубків. То зовсім інша енергія, м'яка, світла, інколи наївна. Він приносить надію, добрі новини чи хоча би промінчик світла серед темряви. Може означати, що в ситуації з Донбасом буде якийсь шанс е- на несподівану підтримку, якісь позитивні новини чи дипломатичні кроки. Ну і підсумок такий: Донбас – то дуже тяжкий напрямок, там буде багато туману, хитрості і брехні. Е- Втрати будуть великі, але карти показують, що Україна триматиме оборону до останнього. Повністю втратити – ні, не бачу, але й швидко повернути теж ні. То буде боротьба на виснаження, а ближче далі може появитись надія через якісь нові можливості чи підтримку. Такс, ну давай подивимось, чи має Зеленський шанс другий раз сісти в президентське крісло. Перша карта – п'ятірка жезлів. То карта боротьби, конкуренції, сварок. Вона показує, що дорога до другого президентства буде дуже тяжка. Буде багато опонентів, внутрішніх конфліктів, суперечок у політиці, і то буде як справжня битва. Йому не дадуть легко пройти цей шлях. Друга карта – король мечів. О, то вже серйозний знак. Король мечів символізує сильного, холодного, розумного лідера, що тримає все під контролем.
Може показувати або самого Зеленського, якщо він зуміє тримати твердість і порядок, або ж появу сильного конкурента, котрий виступить з жорсткою позицією. Третя карта – десятка мечів. А тут е, тяжкий символ, там, ну, то карта поразки, завершення якогось етапу, крах і болісне падіння. Вона часто каже, що ситуація вже себе вичерпала. У плані виборів то знак, що шанси на другий термін дуже низькі. Може бути навіть драматичне завершення політичного етапу. Зеленському буде дуже тяжко вдруге стати президентом. Карти показують боротьбу сильних конкурентів і велику ймовірність поразки. Другий термін виглядає малоймовірним, радше навпаки, його політична кар'єра може підійти до завершення а, після а, нинішнього правління. Такс, то давай подивимось, яка доля чекає Крим, чи він вернеться в Україну, чи буде той конфлікт заморожений на довгі роки. Що ж карти нам кажуть? Перша карта – страшний суд. То дуже велика карта, кармічна, вона говорить про перелом, про великий вибір і відплату. Для Криму це означає, що питання не лишиться в тіні, воно буде знов підняте на повен голос. То не є забути й лишити, то карта пробудження, коли правда виходить на світ. Друга карта – вежа, а то вже знак великих потрясінь. Вежа завжди валить старе, що збудоване на брехні. Тут явно показано, окупація довго не встоїть, будуть злами, катастрофи для теперішньої влади. Тримати так, як є, не вийде. Та система рухне. Третя карта – маг. То карта сили, волі, початку нових можливостей. Вона каже, є інструменти, є шанс і, головне, є люди, що мають волю діяти. Маг може означати і дипломатію, і військову стратегію, і комбінацію різних дій. Це символ, що Україна матиме можливість вплинути і забрати своє. Крим не буде заморожений на десятиліття. Карти показують великі потрясіння і зміни. Страшний суд і вежа разом, то як знак, що правда вибухне і старе впаде. А маг додає, Україна матиме силу та можливість повернути Крим. Але то буде не просто само собою, а через активні дії, мудрість і правильні рішення. Такс, давай глянемо, чи може Європа завести свої війська в Україну до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Перша карта – Паж кубків. То карта м'яка, добра, більше про надії, маленькі жести і символічні кроки. Вона не показує військову силу чи вторгнення військ, а радше дружбу, допомогу, підтримку моральну або гуманітарну. То значить, що Європа буде більше посилати знаки підтримки, а не армію. Друга карта – трійка кубків. А то вже символ союзу, святкування, партнерства. Тут явно йдеться про єдність і допомогу, але знову ж таки більше політичну, фінансову чи дипломатичну. Європа буде стояти поруч, буде солідарність, будуть об'єднані зусилля, але не виглядає на е, пряме введення військ. Третя карта – зірка. О, то дуже світла карта, вона дає надію, показує, що майбутнє не є темним. Зірка – це про мрії, про віру, про далекі перспективи. Вона говорить, що підтримка від союзників буде тривати і навіть рости, але радше у форматі довіри, союзів, аніж введення армій. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року Європа свої війська в Україну не введе. Карти показують дружбу, єдність і сильну підтримку, але не військову присутність на нашій землі. Зате є велика надія на подальшу допомогу і е, спільні кроки, що зміцнюватимуть Україну. Так, давай подивимось, чи восени почнеться якийсь масштабний наступ з боку Росії. Перша карта – Страшний суд. То дуже велика карта, яка завжди означає перелом, момент істини. Тут може бути як загострення ситуації, так і серйозне рішення, котре міняє хід подій. Страшний суд показує, що восени справді може бути якийсь критичний етап у війні, коли ворог спробує щось велике, аби змінити ситуацію на свою користь. Друга карта – вісімка пентаклів. А то карта праці, підготовки, коли все робиться крок за кроком. Вона каже, що е, ворог буде старанно готуватись, збирати сили, працювати над технікою, мобілізаціями. То не виглядає на хаотичний удар, а радше на ретельно підготовлені дії. Третя карта – сімка жезлів. Тут уже про боротьбу й оборону. Сімка жезлів – це коли ти стоїш вище і відбиваєш атаки противників, тримаєш позицію проти багатьох. То означає, що навіть як ворог піде на загострення, то українська армія буде мати сили відбиватись і тримати оборону. Масштабний наступ не дасть ворогу прориву, буде більше виснаження. Восени Росія справді може готуватися до серйозних дій, навіть пробувати масштабний наступ. Але карти кажуть, то буде важко, без великого результату для них. Україна вистоїть і зможе відбити атаки, буде гаряче, але перелому фронту ворог не доб'ється.
Ну що ж, мої любі, на сьогодні то все, що карти нам відкрили. Пам'ятайте, тяжкі часи минущі, а світло завжди пробиває темряву. Бережіть себе, свої родини, тримайтеся купи і не втрачайте віри. Я вам зичу здоров'я, спокою у серці та Божої ласки в хаті. До нової зустрічі, і хай Господь кожного з вас оберігає.